Колеги, всім привіт! Хочу вам розпакувати сьогодні ось такий крутезний комплект від RIDGIT. Хто каже там про RIDGIT, хочу вам показати, дивіться. Перші мої інструменти були RIDGIT, у мене повністю всіх там колекції є пістолети там тому подобне. Хочу вам показати, що наш замовив клієнт, через те, що комплект дійсно добротній. Я, власне, хочу вам його розібрати. А, бумага на розтопку, це зрозуміло. Імпакт. Ось такий малесенький імпакт. Хочу подивитися, навіть порівняти зі своїм. Чи вони вже... Ага, тут дещо інший він. Да. Хочу порівняти зразу зі своїм імпактом. Йому вже десь роки два, мабуть. Це його вже... <laughs> А може, така сама серія. Що там у нас? R вісімдесят шість двадцять три. Давайте тут подивимося. R вісімдесят шість двадцять три одинадцять. Будь ласка. Два ідентичних імпакти, друзі. Він пережив вогонь і воду. Відпрацював ним досить таки багато. Єдиний там нюанс — це ось він його подертіся. Так? Працює круто, ті перемикання швидкості є без проблем. Він мені дуже подобається. Я його собі залишив для дому поки що, але тим не менше. Перша тушка імпакт. Будь ласка. Тут, я розумію, купа різних комплектуючих до болгарки і так далі. Це ми відкривати не будемо, а пізніше, можливо, подивимося. Фінішний степлер для плінтусів, багетів, вагонки. Дуже крута річ, акумуляторна, заправляється ось сюди ваші е, цвяхи. Ось так вони виглядають. Це у нас пістоль іде вісімнадцять га, здається. Да, вісімнадцять га. <laughs> Друзі, повністю у мене все це діло ідентичне є. Теж відпрацював досить таки багато. Ми зараз перейшли на DeWalt. Весь інструмент, ну як такий фінішний інструмент девольтовський у нас іде, але з цього ми це діло все починали. Він іде імпакт обов'язково безщитовий. Вибачте, що, можливо, зараз знімаю не так, як зазвичай, з, з триноги, бо і труситься руки, але нічого страшного. Болгарочка. Болгарка у нас іде, давайте читати. Де тут вона наша пише, болгарка на сто п'ятнадцятий диск, дев'ять тисяч обертів. До речі, дев'ять тисяч обертів нема, немало. В DeWalt більшості інструментів вісім з половиною. Тут цілих дев'ять. Така добротня сумка. Їх, до речі, дві. Ось вона перша. А в другу у нас вже все повністю забито. Що на мене теж досить, досить таки класно. Гайковерт є присутній. Одна друга патрончик. Ось так він діло це все виглядає. І є навіть, до речі, перемикання швидкості. Це теж дуже круто.
Ударна дриль. Це зараз сама топова в них іде. Ось я зразу вам показую. Її вже життя покидало, правда, але також присутня. Дві швидкості. Дуже крута річ. Дуже крута річ. Вона досить таки легка, тринадцятиміліметровий патрон, двісті обертів в хвилину, купа режимів і саме головне металевий патрон. Кажу відверто, я не, навіть не знаю, я об'єктів може двадцять п'ять-тридцять з неї закінчив по електриці, повністю монтаж. І вона жива, нова, тільки, ну, понятно, що вона зачухана, але досить таки приємно було ним працювати. І саме головне ергономіка. Дуже зручно лежить в руці і не досить таки важкий. Якщо порівняти, давайте вам поставлю батарейку. У мене тут творчий безлад, але все ж таки поставлю вам батареєчку, покажу вам розмір з Мілвокі. Тобто отак. Це практично розмір мілки. Також двох, двохшвидкісний, тобто по вазі, по всьому вона ідентична до Мілвокі. Ось так з Девольтом виглядає. І ось так виглядає з флексом, навіть трошки більше флекса. Одним словом, ось такий у нас є ще інструмент. Дивимося далі. А далі у нас іде тільки саме цікаве, друзі. Тут у нас далі йде, мені здається, реноватор, якщо я не помиляюся. Да, реноватор. Безщитковий, включив-виключив і регулювання швидкості. Досить таки воно цікаво, у мене його не було в RIDGIT, але думаю, що теж має бути толковий. Регулювання вони знизу зробили дещо схоже на мілвоковський варіант. Що у нас тут далі зустрічає? Сабельна пилка. Величезна. О, нарешті по-людськи зробили. Зразу сабельні пилки курчок іде. Щоб нам драбину повісити, типу так далі. Такі бренди, як DeWalt, Milwaukee цього не роблять. Можливо, в нових хіба що моделях, RIDGIT зразу собі це все діло зробив. Кладемо його сюди на зберігання. Що в нас тут ще є? Батарейки. Ага, ліхтар. Ось такий у нас ліхтарик. Ледовська підсвіточка. Я думаю, це як девольтовський. Саме класичний, саме простий. Його постійно купують, але, але, але. Що у нас тут далі буде йти? Тут зарядка, зрозуміло. І, друзі, ось дивіться, ось така у нас циркулярочка. Ого, нічого собі. Хочу вам відкрити її, бо я, чесно кажучи, сам ним не користувався.
Як же ж важко знімати одною рукою. Так. Колеги, безщитковий. То же саме е, з цим, з крючком. Нахил по градусам, вверх-вниз, заглиблення і, відповідно, по кутовий е, там, до сорока п'яти градусів. І змі... А, ні, є, я вже переживав, що у них немає шкали. Все ж таки є п'ятдесят шість градусів максимум, що вона спроможна видати е, для того, щоб себе нахилити. Ось так вона виглядає. Досить таки, як на мене, досить таки цікавий варіант. Тут швидкісний тормоз є вже, тут теж немало важливо. В комплекті є ключ, щоб міняти, власне, самі диски. І до всіх інструментів є комплектуючі. Там, якщо всередині полазить в пакетиках, кругом є комплектуючі, такий наборчик. В себе щитове вісім інструментів. Циркулярка, як його там, реноватор, імпакт, ударна дриль, фінішний нейлер, болгарка, сабельна пилка, ліхтар і гайковерт, дві сумки, три батареї, зарядка і комплектуючі. Під ключ обходиться нашому клієнту таки тисячу доларів. Напишіть в коментарях, варте, не варте, купили б, не купили б, мені самому дуже цікаво це послухати від вас.